Дякую за підписку та вподобайку. Привіт усім! Роздумуєте про те, щоб завести собаку? Це величезне та захоплююче рішення. Але як же вибрати ідеального пухнастого друга? Давайте розберемося. По-перше, подумайте про свій спосіб життя. Ви постійно ходите в походи та бігаєте? Тоді енергійна порода може стати вашою парою. Віддаєте перевагу затишним вечорам удома? Спокійніший пес буде щасливішим. Ваше житло також має значення. Маленька квартира ідеально підходить для компактної породи, тоді як великий будинок із подвір'ям відкриває більше можливостей для більших собак. Будьте чесними щодо свого часу. Скільки годин щодня ви справді можете приділяти прогулянкам, дресируванню та іграм? Якщо ви власник-початківець, розгляньте породи, відомі своїм доброзичливим темпераментом і легкістю у навчанні. Нарешті, подумайте про алергію, потреби у догляді та свій бюджет. Найважливіше правило – не обирайте собаку лише тому, що він гарний. Обирайте компаньйона, який справді пасує до вашого життя. Дякуємо за перегляд. Якщо ця інформація була корисною, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться, щоб отримати більше порад. Побачимось наступного разу.